Певною мірою новорічна ніч ставить життя на паузу. У звичайних умовах перший день Нового року завжди є офіційним вихідним, а ті заклади, що працюють, першого січня відкриваються пізніше. День відчувається коротшим за інші дні року, бо вулиці міст порожні, люди відпочивають після нічних гулянь. першого січня ритм життя значно сповільнюється. І цей неквапливий плин часу, можливість відкласти вирішення ділових питань на завтра, мріяти і планувати своє майбутнє сьогодні – це такий привілей, який можливий лише на мирній землі. У зоні війни все інакше, значно швидше, простіше і жорсткіше. Бо армія працює без свят і вихідних, цілодобово і за будь-якої погоди. Незважаючи на обумовлені перемир'я і підписані угоди, солдати все одно виконують поставлені командуванням завдання. І суть цих дій часто суттєво відрізняється від того, що перемовники узгодили на дипломатичному рівні. Бо дипломатія – це мистецтво пестити злого собаку до моменту, поки не буде готовий суворий нашийник. А війна – це шлях обману. Новорічна тиша в зоні АТО тривала недовго. Вже за кілька хвилин після опівночі небо над лінією розмежування вибухнуло з новою силою. І у ту саму мить, коли в мирних містах люди підіймали келихи з шампанським та зичили один одному щастя, на лінії фронту тривала збройна боротьба. Російсько-українська війна офіційно почалася навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Історія, передумови та результати цього протистояння наразі є широким полем для міфотворчості та маніпуляцій. Але сучасна історія не має білих плям, оскільки хід подій фіксується в ЗМІ та соцмережах, і саме тому історію складно переписати.
Работай, работай,
Залежність розповідає про російсько-українську війну, як це було насправді день за днем.
С Новым годом! О Р Б «Спарта» желает вам в новом году. Парни, это все хорошо, но мы работаем. Спарта, так ты приди сюда, блядь, умрешь и сам.
Будь-який збройний конфлікт має елемент, який не часто висвітлюють у патріотичному кіно. Йдеться про фактичне беззаконня у прифронтовій зоні. Людина зі зброєю має беззаперечну владу над мирними громадянами. За відсутності державного контролю це призводить до розквіту чорного ринку торгівлі зброєю, наркотиками, краденими автомобілями і навіть людьми. Активно застосовуючи іррегулярні військові формування, Кремль створив сприятливий ґрунт для утворення подібних злочинних угруповань на сході України. Забезпечуючи зброєю, спорядженням та усім необхідним такі формування, Кремль періодично вводив до їхнього складу підрозділи російських збройних сил. Відповідно, шляхом покращення забезпечення або, навпаки, обмеження передачі озброєнь, Росія легко ці угруповання контролювала. Логічно, що штучно створена неоднорідність структури так званого народного ополчення закономірно призвела до непорозумінь і бандитських розбірок вже в середовищі бойовиків.
Из десяти так называемых гумконвоев до народа дошел один.
Зокрема, протиріччя між так званим главою Л Н Р Ігорем Плотницьким та казачими формуваннями загострилися ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Низька дисципліна останніх призводила до частих конфліктів із місцевим населенням і серйозно псувала репутацію так званої «молодої республіки». Намагаючись врегулювати ситуацію, Плотницький запропонував рядовим казакам або вступити на службу до так званої армії Л Н Р, або роззброїтися. Обидва ці варіанти фактично перекривали польовим командирам прямий доступ до допомоги, що надходила з Росії. А отже, пропозиція Плотницького схвалення не отримала. І тут слід нагадати, що станом на початок дві тисячі п'ятнадцятого року від вигаданих ідеалів Новоросії не залишилося і сліду. Вже давно тривав переділ ринків збуту металобрухту та вугілля, а лідери казачого руху потонули в міжусобних конфліктах. В процесі цих чвар лідер бойовиків Павло Дрьомов навіть відкрито виступив проти Плотницького.
Уважаемый Игорь Венедиктович, вы вор!
Не безпідставно звинувачуючи Плотницького в розкраданні російської допомоги, Дрьомов прогнозував певні переслідування з боку самопроголошеної влади. Відповідно, намагаючись убезпечити себе від розправи, польовий командир Дрьомов погрожував Плотницькому оприлюдненням певного компромату.
Вы знаете про некую флешку, которая лежит у меня в кармане. Если с кем-нибудь из них за ближайшие дни что-нибудь случится, эта флешка разойдется по всем серверам мира.
Забігаючи наперед, слід зазначити, ні палкі промови, ні авторитет серед місцевих бойовиків не вберегли Павла Дрьомова від загибелі.
дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року його автомобіль підірвали поблизу Первомайська. Лідери бойовиків звинуватили у цій акції українські спецслужби, однак імовірніше, що причиною загибелі Дрьомова були суперечки з російськими кураторами. За схожих обставин загинув і Олександр Бєднов, лідер бойовиків так званої Ел Ен Ер на прізвисько Бетмен.
Олександр Бєднов – український колабораціоніст з Росією, польовий командир угруповання «Бетмен». До дві тисячі шостого року працював в міліції, а потім у службах безпеки низки бізнес-структур. З березня дві тисячі чотирнадцятого року приймав активну участь в проросійських виступах на території Луганської області. Бєднов мав намір брати участь у виборах голови Луганської Народної Республіки, однак його кандидатуру було знято з виборів через конфлікт з Ігорем Плотницьким. Це призвело до перестрілки між бойовиками при спробі Бєднова зареєструвати власний громадський рух «Фронт звільнення». першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Бєднов разом з п'ятьма охоронцями був вбитий. За офіційною версією, він відмовився виконати розпорядження працівників Генпрокуратури так званої Ел Ен Ер щодо роззброєння та чинив запеклий опір. За іншою версією, виконавцем убивства є російська приватна військова компанія «Вагнера».
Показово, що у цьому випадку влада Ел Ен Ер не стала вигадувати історій про українських диверсантів, а прямо підтвердила факт усунення цього польового командира. Не розповідаючи про міжусобні конфлікти та переділ сфер впливу, начальника штабу четвертої мотострілецької бригади Ел Ен Ер Бєднова звинуватили в організації розбійних нападів і у вчиненні опору так званим правоохоронним органам Ел Ен Ер. У деяких джерелах повідомлялося, що Плотницький звинуватив Бєднова у змові з Павлом Дрьомовим щодо організації перевороту в Ел Ен Ер. Бути солдатом – це робота. Важка, часто невдячна і дуже небезпечна. Так званий «руський мір» не приніс в Україну миру. Російські терористи принесли грабунок і свавілля, руйнування і каліцтва, бідність і голод. Російська Федерація принесла в Україну війну. Протидіючи російському вторгненню та захищаючи незалежність держави Україна, в дві тисячі чотирнадцятому році загинуло тисяча сімсот дев'яносто українських силовиків. Ця статистика враховує втрати армії та Національної гвардії, ес бе у та добровольців. Однак реальна кількість постраждалих від російського вторгнення є значно більшою. Величезна кількість людей була з різних причин закатована російськими терористами або стали випадковими жертвами обстрілів.
Станом на вересень дві тисячі двадцятого року моніторингова місія ООН з прав людини в Україні зафіксувала загибель трьох тисяч трьохсот шістдесяти семи цивільних осіб та поранення більш ніж семи тисяч осіб в результаті російського вторгнення в Україну. В цю цифру не включені місцеві жителі, які долучилися до лав гібридної армії Кремля і загинули в боях проти урядових сил.
Початок року був неспокійним уздовж всієї лінії розмежування. Обстрілу зазнало місто Дебальцеве та розташоване поруч село Чорнухине. Поблизу міста Волноваха українські системи протиповітряної оборони знищили безпілотний розвідник противника, ще два Б П Л А були помічені біля селища Сартана. Окрім того, в селищі Голубівське Попаснянського району внаслідок нападу загону місцевих партизан на позиції терористів було знищено одну бойову машину піхоти та два кулеметних розрахунки. В кінці дня, незважаючи на окремо обумовлене локальне перемир'я, бойовики провели черговий штурм українських позицій у новому терміналі Донецького аеропорту. Бій тривав кілька годин. Позиції вдалося утримати. Першим українським солдатом, що загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році, став солдат вісімдесятої бригади Любомир Подфедько. другого січня ситуація у зоні АТО певною мірою стабілізувалася. Бойовики здійснювали поодинокі збройні провокації на Маріупольському, Донецькому, Дебальцевському та Луганському напрямках. Слід зазначити, що у всіх цих випадках українська армія агресивно відповідала на провокації бойовиків. Оперативна вогнева відповідь заважала бойовикам вести вогонь прицільно, відповідно, втрат українські сили не зазнали. Схожою ситуація в зоні АТО була і наступного дня, який минув у позиційному протистоянні. Інтенсивність боїв була досить низькою, епізодів застосування важкого озброєння зафіксовано не було. Сили АТО втратили трьох бійців пораненими, а от на окупованій території мав місце конфлікт між казачими формуваннями та силовими структурами так званої Ел Ен Ер. Внаслідок збройних сутичок у Кадіївці та Хрустальному загинуло щонайменше двадцять три бойовики.
Теорія гібридної війни передбачає активне застосування невійськових методів тиску на противника при широкому використанні інформаційних технологій. Бо немає сенсу вбивати людей, якщо можна скористатися їхньою слабкістю та страхами і змусити цих людей до співпраці. Причому за умов правильно вибудованої риторики така співпраця з ворогом буде сприйматись не як протидія власній державі, а як гуманне прагнення миру і злагоди. Відповідно, крім боїв в полях і на дипломатичній арені, однією з основних битв російсько-української війни залишається змагання за уми населення. Першим етапом гібридної агресії Кремля було відключення українського телебачення на окупованих територіях. Російські бойовики замінили українських мовників російськими, чим буквально відрізали схід України в інформаційному просторі. При цьому, активно поширюючи дезінформацію, російські пропагандисти усіляко прагнули виставити українську державу в максимально невигідному світлі. Ці дії, окрім всього іншого, спонукали деяких мешканців окупованих територій до вступу в лави окупаційної армії Кремля. Натомість, попри заяви російських ЗМІ, Україна ніколи не відмовлялася від своїх громадян, і це завжди за усіх можливих обставин особливо зазначалося. У цьому контексті сама можливість виїхати або навпаки в'їхати на окуповану територію була елементом боротьби за уми, свідомість населення і захисту його прав. Забігаючи наперед, слід відзначити, що ні Ел Ен Ер, ні Де Ен Ер так і не були визнані світовою спільнотою, і будь-які паспорти, свідоцтва про народження або дипломи про закінчення навчальних закладів на окупованих територіях дійсними не вважаються. Натомість велика кількість вищих навчальних закладів України мають міжнародну акредитацію, що дозволяє випускникам цих вишів працевлаштовуватися також і за кордоном. Користуючись можливістю виїзду на підконтрольну офіційній владі територію, до вищих навчальних закладів України вступило чимало абітурієнтів із окупованих районів. Як наслідок, незважаючи на дії російських бойовиків і окупацію Сходу України, у дітей з цих територій з'явилося майбутнє. четвертого січня в зоні АТО було зафіксовано збільшення кількості збройних провокацій та обстрілів з боку бойовиків. Окрім стрілецької зброї, терористи застосовували проти сил АТО танки та артилерію. Згідно з офіційними заявами, Збройні сили України на провокації не відповідали, однак біля сіл Гранітне та Старогнатівка Донецької області українським військовим довелося протидіяти спробі ворожого нападу. Це призвело до втрат серед бойовиків.
Фактично бойові дії різної інтенсивності велися на всіх напрямках. Одного українського воїна було поранено. Слід завжди пам'ятати, що війна триває без перерви на сон і відпочинок, та зону бойових дій вельми складно обмежити певними коридорами. Застосування артилерії великих калібрів та постійні рейди диверсійних груп зробили перетин лінії фронту небезпечною справою. Зважаючи на те, що під виглядом місцевих жителів можуть також діяти терористи, перетин лінії розмежування було вирішено певною мірою впорядкувати. Безпечна і контрольована міграція населення через лінію розмежування – це ще одне гуманітарне питання, яке в умовах вторгнення довелося вирішити офіційній українській владі.
ка пе ве ве – контрольно-пропускний пункт, що розміщений в зоні проведення АТО і служить для організації переміщення осіб, транспортних засобів і вантажів через лінію розмежування. ка пе ве ве є єдиними пунктами, через які можна легально потрапити з ОРДЛО на підконтрольну Україні територію та навпаки.
п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року спікер ер ен бе о Турчинов оголосив про обмеження пересування цивільних осіб через лінію фронту. Для упорядкування цього процесу було організовано сім коридорів для перетину лінії розмежування. Оформивши відповідний документ у Службі безпеки України, громадянин міг відвідати окуповану територію. Однак після перетину лінії розмежування питання безпеки цілковито залежить від настроїв бойовиків. Відомі епізоди викрадення людей терористами. Зима внесла свої корективи в малюнок війни, зробивши поправку на холод. Солдати обох армій зіткнулися з проблемою застуд і обморожень, що тимчасово вивело з ладу досить велику кількість бійців і вплинуло на інтенсивність протистояння. Необхідність опалювання позицій змусила військових вирішувати питання заготівлі та транспортування дров та вугілля, а ще закономірно призвела до збільшення числа пожеж. Розбиті важкою технікою прифронтові дороги вкрилися льодом. У сукупності з характерними для сходу України зимовими туманами різко знизилася безпека руху автошляхами.
п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року близько дев'ятнадцятої нуль нуль на трасі Київ-Довжанський поблизу Бахмута трапилася серйозна дорожньо-транспортна пригода. В умовах поганої видимості колона автомобілів батальйону Кульчицького не розминулася з вантажівкою «КрАЗ», що належала сороковому полку Національної гвардії України. Внаслідок лобового зіткнення було пошкоджено кілька автомобілів, загинуло дванадцятеро осіб, вісімнадцять бійців отримали поранення різної тяжкості. Станом на дві тисячі двадцятий рік це були найбільші разові втрати батальйону імені Кульчицького за весь воєнний період. А бойові дії не припинялися. шостого січня їхня інтенсивність навіть зросла, на додачу до постійних обстрілів із стрілецької зброї. Близько першої години ночі терористи застосували ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» поблизу селища Піски. Зважаючи на те, що бойовики вели вогонь із території села Старомихайлівка, ефективно протидіяти обстрілу українська армія не змогла. Загалом за добу загинуло троє українських військовослужбовців, ще одного було поранено. сьомого січня інтенсивність бойових дій значно збільшилася. Окрім стрілецької зброї та мінометів, терористи використали проти сил АТО установки бе ем двадцять один «Град», а також вели вогонь з більш потужних реактивних систем залпового вогню ер ес зе ве дев'ять пе сто сорок «Ураган».
Да, такой через Харцызск у нас ездит. Нормально, нормально. Глянь, какие эти.
Поблизу села Кримське бойовики атакували блокпост Національної гвардії України, однак атаку було відбито. Біля Гранітного бійці полку «Азов» вступили в бій з супротивником і змогли ліквідувати групу бойовиків. В бою один український солдат загинув. Цього ж дня під час перевірки рейсового автобуса Донецьк-Олександрівка було затримано громадянина України, який був одягнений у бронежилет, мав при собі гранату ер ге сорок два та посвідчення бандформування «Поліція Де Ен Ер». Гарячими точками лишилися околиці Донецького аеропорту та так звана Бахмутська траса. Фактично напередодні православного Різдва бойовики завдали по українським позиціям як мінімум п'ятнадцять артилерійських ударів. У ніч на восьме січня на Маріупольському напрямку була помічена група розвідників з бійців п'ятдесят четвертого центру підготовки розвідувальних підрозділів Південного військового округу Збройних сил Росії. Відбулося зіткнення з українськими військовими. Один російський розвідник був убитий, двоє отримали поранення.
Цього ж дня український кордон перетнув черговий вже одинадцятий так званий гуманітарний конвой. сто двадцять чотири вантажівки привезли загалом тисячу чотириста тонн різноманітних вантажів. Ще на території Росії колона розділилася на дві рівні частини для одночасної доставки вантажів в Луганськ і Донецьк. Згідно з заявами російських ЗМІ, основним вантажем конвою були продукти харчування. І дійсно, досить швидко російські продукти з'явилися на місцевих ринках та у підконтрольних лідерам бойовиків магазинах. Слід нагадати, що гуманітарний конвой, що ввозив продукти харчування і паливо, певною мірою маскував колони, які виконували завдання із забезпечення терористів боєприпасами. І, відповідно, поява гумконвою була передвісником чергового загострення на лінії фронту. дев'ятого січня в Маріуполі спецоперація міліції виявила склад нелегальної зброї і боєприпасів в одному з гаражів Жовтневого району міста. Було вилучено чотири автомати, пістолет, запас патронів і гранат. З'ясувалося, що терористи планували використовувати цю зброю для дестабілізації обстановки в місті. Нагадаємо, що за кілька днів до Нового року російські диверсанти вже підірвали один залізничний міст у Маріуполі і намагалися знищити ще два. З огляду на всі ці події та зважаючи на регулярні поставки бойовикам озброєнь і боєприпасів, можна зробити однозначний висновок. Варіант мирного врегулювання Кремлю не цікавий. дев'ятого січня позиції українських військ біля міста Щастя зазнали кількох ударів. У цьому випадку бойовики застосували міномети та реактивні системи залпового вогню, а також проводили рейдові дії. Як наслідок, сили АТО зазнали значних втрат, оскільки лише в боях поблизу Щастя за добу загинуло чотири українських солдатів. Напруженою була ситуація також неподалік міста Дебальцеве та станиця Луганська. В останньому випадку через обстріли було серйозно пошкоджено будівлю дитячої спортшколи, а в бою з диверсійною групою терористів загинуло двоє бійців Національної гвардії. Загалом за дев'яте січня внаслідок атак противника загинули семеро українських солдатів, чотирнадцять осіб отримали поранення. десятого січня загальна ситуація на фронті змінилася не сильно. Окрім мінометів та гранатометів, бойовики використовували танки та реактивні установки залпового вогню Б М двадцять один «Град» для обстрілів Донецького аеропорту та опорних пунктів сил АТО на лінії розмежування.
Неподалік селища Озерянівка загинув один український військовий, вісім бійців отримали поранення. Цього ж дня було затримано двох громадян України, які перевозили та зберігали зброю. Її планували використати для скоєння терористичних актів на мирній території. У підземному сховищі злочинців, розташованому у Артемівському районі Донецької області, було вилучено автомати Калашникова, гранатомети, боєприпаси, ручні гранати, топографічні карти Слов'янська та Барвінкового, а також списки груп спостерігачів О Б С Є. Ще одного бойовика, який займався збором розвідінформації, було затримано цього дня у Покровську. одинадцятого січня на всіх напрямках у зоні АТО було помічене перегрупування та нарощування сил противника. Окрім стрілецької зброї та мінометів, бойовики неодноразово використовували танки та реактивні установки «Град». Внаслідок мінометного обстрілу позицій сил АТО на Горлівському напрямку загинув один боєць сорок четвертої бригади. Реактивна артилерія застосовувалася біля Дебальцевого і в Донецькому аеропорту, де було обстріляно будівлю метеовежі та мав місце черговий штурм нового терміналу ДАП. Напад було успішно відбито. Показово, що після опівночі в зоні конфлікту спостерігалося відносне затишшя. Це, зокрема, дозволило евакуювати з нового терміналу поранених, а також доставити його захисникам продовольство і боєприпаси. Наступного дня мінометного обстрілу знову зазнало місто Щастя. У цьому випадку втрат серед військових не було, але важке поранення отримала цивільна жінка, чергова стрілкового переводу. Слід пам'ятати, що, незважаючи на бої, місцева теплоелектростанція продовжувала роботу, виробляючи електрику, яка розподілялася також і на окуповані території. Персонал Луганської ТЕС працював в умовах, наближених до бойових. дванадцятого січня ситуація загострилася. Бойові зіткнення відбувалися поблизу Кримського та Докучаєвська. Показово, що в першому випадку противник втратив танк, два бронетранспортери і одну бойову машину піхоти. Кількість втрат особового складу підрахувати не вдалося.
Чем больше ворон, тем больше трупов.
Цього ж дня Щастя обстрілювали п'ять разів. Причому як мінімум два удари було нанесено по об'єктах цивільної інфраструктури. Загинув один місцевий житель, поранення отримали двоє працівників міліції, які охороняли фільтрувальний пункт.
Раненых отдавать не буду.
Також цього дня лідер бойовиків Олександр Захарченко зробив кілька гучних заяв. Він відрапортував про знищення двохсот українських солдатів тільки за один попередній день та закцентував увагу журналістів на скасуванні перемир'я поблизу Донецького аеропорту. Кажучи просто, бойовики отримали підкріплення і запас озброєнь, а так званий лідер Д Н Р скасував мирні домовленості і анонсував нові штурми.
Тільки за дванадцяте січня біля Донецького аеропорту загинуло п'ятнадцять російських солдатів, тринадцять отримали поранення. Основну частину втрат війська, що штурмували аеропорт, понесли від дій української артилерії. Отримавши достатню кількість боєприпасів, терористи не соромилися їх витрачати. Інтенсивність обстрілів суттєво зросла. Буквально вздовж всієї лінії розмежування застосовувалися ер ес зе ве і ствольна артилерія великих калібрів.
Мы пойдем дальше на Славянск, на Краматорск и все остальное.
Лише за одну добу, дванадцятого січня, було зафіксовано вісімдесят чотири обстріли. Під вогонь потрапили одинадцять населених пунктів. Причому вже традиційно бойовики демонстрували певну недбалість у прицілюванні. Часто повторювалася ситуація, коли терористи вели вогонь по українських позиціях, але допускали серйозні промахи і снаряди влучали в житлові будинки. Але тринадцятого січня люди, які називають себе захисниками російськомовного населення Донбасу, влучили туди, куди і планували. Залп з ер ес зе ве «Град» накрив український блокпост поблизу Волновахи. Так звана гуманітарна допомога Путіна вбила дванадцятеро і поранила вісімнадцять осіб, місцевих жителів, які, за іронією долі, їхали автобусом додому в Донецьк.